Сьогодні поговоримо про фотографію, а точніше, про мистецтво, яке ховається в простоті. Де ж ховається мистецтво? Цікаве питання, правда? А відповідь виявляється просто перед нами. Воно у найпростіших речах. І саме про це фотовиставка «Ars in Simplici». Назва латинська, а означає мистецтво в простоті. Ідея в тому, що звичайне може стати мистецтвом. А стоїть за цією особливою атмосферою фотограф Дмитро Мац. Його об'єктив знаходить дивовижні сюжети там, де ми бачимо лише буденність. Зацікавились? Тоді переходимо до деталей. Де і коли можна все це побачити?
Отже, дата відкриття – 27 листопада 2025 року. Варто записати.
Початок о 16:00 – саме час, щоб після роботи зануритись у прекрасне.
А місце – галерея мистецтв МОІПО в Миколаєві, вулиця Адміральська, 4А. Куратором виставки став Дмитро Крік. Саме він допоміг зібрати все докупи.
Тож, кого чекають? Всіх, хто любить фото, естетику і вміє бачити більше.
Це ті самі моменти, що вчать нас дивитися уважніше. І це правда.
Це не просто виставка, а запрошення подивитись на світ інакше. Цікаво, що відкриється кожному.